Здорово усім, хто мене дивиться. Вітаю вас на каналі Рослинарня, присвяченому вирощуванню рослин та догляду за ними. В нас в Одесі прекрасна погода, придатна для роботи, і це значить, що саме час зайнятися лавандою. Направду, обрізати її було треба ще трошки раніше, наприкінці лютого, але руки дійшли тільки зараз. Ну і не біда, вегетаційний сезон тільки-но почався, так що шанс ще не втрачено. Відразу хочу зауважити, що я не професійний ботанік, садівник чи ландшафтний дизайнер. Тримайте це в голові, якщо хочете використовувати це відео як інструкцію. Я вирощую, саджаю та доглядаю за рослинами так, як мені подобається. Отримую при цьому величезне задоволення, але припускаюся величезної кількості помилок. Тож, якщо ви маєте якісь зауваження або фахові поради, я вас з радістю вислухаю, але також і відповім на запитання новоспечених садівників. Спершу трохи про ділянку, на якій я сьогодні працюю. Це невелика клумба, половину площі якої займає стічна яма. Над ямою приблизно в цьому місці досить тонкий шар ґрунту. На це треба зважати з огляду на того, з огляду на те, що в нас в Одесі доволі часто бувають тривалі літні посухи. Ще до того, як я почав тут щось висаджувати, тут був висіяний газон, по периметру висаджені хризантеми, і в тому дальньому куті зростали кущі аронії і три повзучих ялівці. В дві тисячі двадцятому році я вперше щось почав вирощувати на цій ділянці. Спочатку це були розмарини, потім той дальній рядок лаванди, більшої вирощеної мною з насіння. І вже минулого року я посадив над стічною ямою деякі степові трави, чебрець, ковилу, деякі полині, і досадив лаванду, живцьовану мною з тих старіших кущів.
Як бачите, старі кущі запущені неоднорідною формою висоти. Мій попередній план був підрізати їх таким чином, щоб весь рядок із старих і молодих рослин був плюс-мінус однієї висоти.
Я не буду дуже жаліти її, обрізаю відносно нещадно. В одному з одеських житлових комплексів я нещодавно бачив, як гарні старі кущі лаванди, досить непогано сформовані минулого року, в цьому році зовсім недавно зрізали майже під корінь. Я не знаю, чи це був такий план, чи це помилка штатного садівника, але я був досить здивований. Ну, сподіваюся, що у них вийде і кущі відростуть і дадуть цвіт в цьому році.
Мені дуже подобаються ці рослини, вирощені з насіння, попри те, що вони не квітують настільки насиченим кольором, який стереотипно у нас асоціюється з лавандою. Рослини дають квіти, які блідіші, ніж ви могли зазвичай бачити на фотографіях лавандових полів Провансу. Але тільки подивіться на це чудове, гарне листя сизого кольору, яке не страждає ні від морозу, ні від палючого сонця, ні від посухи. Я зрізаю приблизно половину висоти куща, як видно тут на відео, і намагаюся робити всі кущі плюс-мінус однакової висоти. Але там, де це можливо, я залишаю розвилки на пагонах, тому що кожна розвилка дасть нові пагони, які будуть квітувати влітку. Ми подивимося, як це буде виглядати через декілька місяців, але я сподіваюся, що так воно і буде. Я не намагаюся надавати якоїсь певної декоративної форми, форми кулі або що кожному окремому кущу, тому що це не має особливого сенсу, на мій погляд. Тут кущі були посаджені загусто, можна сказати, що вони сформували такий певний бордюр. І, як бачите, я обрізаю нижні пагони дуже коротко, тому що вони, коли розростаються, кущ розвалюється, і я хочу цьому запобігти. Якщо ви переживаєте, що обрізка може зашкодити вашим рослинам, то запевняю, що ні. У старих кущів достатньо розвинена коренева система, і зараз, коли ми проріджуємо кущі, молоді пагони отримують більше можливостей для зростання, тому що вони отримують більше сонця, і кущі будуть ще гарнішими через декілька місяців в червні, в липні, коли вони будуть квітувати. Після обрізки лаванди залишається дуже багато зрізаних пагонів, які можна вкорінити і отримати багато чудових нових рослин, що я і збираюся зробити.
Ну що, я обрізав цей рядок старішої лаванди, можливо, не ідеально, не весь рядок однієї висоти, але плюс-мінус так, як я хотів. Щодо радикальності обрізки, подивимось через пару місяців, коли лаванда почне квітувати, подивимось, скільки цвіту вона викине і який я урожай насіння зберу. А поки що мені подобається результат. Я не підстригав її в формі кульки, як ви бачите. Можливо, у багатьох із вас виникнуть питання і справедливі зауваження до цього методу обрізки, але ось результат. І я буду переходити до цієї частини рядка з молодішими рослинами, які взяті з живців оцих от старих кущів.
Рослини цієї частини рядка були живцьовані наприкінці дві тисячі двадцять першого року і висаджені в ґрунт на цьому місці рівно рік тому, в березні дві тисячі двадцять другого року. Я не обрізаю їх аж так кардинально, як старі рослини, просто зрізаю якісь пагони, які похилилися, підрізаю, можливо, трошки по висоті і все. На цьому обрізка закінчується. Отак от виглядають мої вже готові обрізані рослини. Я впевнений, що хтось із вас скаже, що я обрізав закоротко. Деякі можуть сказати, що треба було обрізати ще радикальніше, нижче до землі чи майже навіть під корінь. Я обрізав так, як я планував. Мені вдалося досягти того, чого я хотів, бажаної мети. І тепер рослини виглядають так, як мені потрібно.
Ну от і все. Я закінчив обрізку лаванди на сьогодні. Мені самому дуже цікаво, наскільки рясно вона буде квітувати влітку. Я постараюся записати про це окреме відео. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. На все добре.